Ну як, ми під, підтягнулися, зібралися, будь ласка, підходьте ближче. Будемо спілкуватися, будемо обговорювати те, що ми бачимо в полі, що ми бачимо і так далі. Е, розпочну з наступного. Я представлюся, Материнський Павло, менеджер з розвитку продуктів на зернових культурах компанії BASF. З багатьма з вами ми стикалися, спілкувалися, обмінювалися думками. Думаю, сьогодні в нас також вийде конструктивна розмова. Я думаю, в цьому році питань до зернових є на порядок більше, ніж сьогодні до соняшника, через те, що досить складні погодні умови наклали свій відбиток, відповідно, і до ячменів по вирощуванню є проблеми, і по пшеницях, і так далі. Що я хотів би розпочати? Ну, мій колега почав з того, що сьогодні соняшник це крутіше, ніж е, соя і так далі. Якщо соя сьогодні дає в нас ковбасу, соняшник олію, то сьогодні ячмінь дає нам холодне пиво, під яке ми ту ковбасу споживаємо, яку жарять на тій олії, яку ми виробляємо. Тому поговоримо про ячмінь, поговоримо про особливості його вирощування, про особливості його захисту і так далі. Вже фактично на протязі десь п'яти років ми постійно говоримо, компанія BASF – інноваційна компанія, компанія виводить інноваційні продукти, компанія пропонує нові рішення, компанія намагається е, війти в ваше становище, поставити себе на місце фермера і дійсно вирішити ті проблеми, з якими ви стикаєтеся. Е, в процесі такої праці виникли нові системи захисту безпосередньо і саме ячменю, пивоварного ячменю. І сьогодні система захисту ячменю у нас базується на такому продукті, інноваційному продукті Сестіва. Е, в мене до вас є запитання. Підніміть, будь ласка, руки, хто сьогодні вже опробував в себе в господарствах такий продукт, як Сестіва. Один. Є більше. Сестіву. Хто пробував, просто щоб розуміти, що чи є в мене опоненти, які сьогодні працювали з цим продуктом і так далі. Що таке Сестіва? Фактично ми сьогодні говоримо, її називаємо подвійною назвою фунгіцид-протруйник. Не фунгіцидний протруйник, а фунгіцид-протруйник. Чому так? Через те, що як брати звичайні наші фунгіцидні протруйники, це продукти, які захищають наші посіви від комплексу кореневих гнилей, які дають можливість, якщо ми говоримо за озимі культури, проконтролювати там снігову плісняву, частково вирішується питання поширення септоріозу, поширення плямистостей, але це все на рівні етапу появи сходів. Якщо говорити за Сестіву, це також продукт, який наноситься на насіння, але який поряд із захистом від кореневих гнилей, снігової плісняви, борошнистої роси здатен захистити ячмені від плямистостей листя до фази прапорцевого листка. Ось далі, кого зацікавить продукт, його детальна характеристика, з правої сторони у нас є стендик, на якому ось ця вся характеристика розписана. Звичайно, говорити можна багато, хвалити продукт можна багато, але хотілося б його побачити безпосередньо в полі. Тому я, будь ласка, вас запрошую і рухаємося за мною.
Декілька слів про історію даного поля. Сьогодні дуже багато є полеміки про вибір попередників, після чого сіяти ячмінь, як сіяти і так далі. В даному випадку ми обрали не найкращий попередник, попередник соняшник. При цьому соняшник не звичайний, а виробничої системи Clearfield. Тобто ви знаєте, що коли заходить мова про вирощування ячменя після соняшника виробничої системи Clearfield, є чітко прописане обмеження одинадцять місяців після внесення Євролайтінга, Євролайтінга плюс. Відповідно, ви можете подивитися, як виглядає сьогодні ячмінь. Ніяких ознак після дії гербіциду ви не бачите. При цьому минулий рік, ви знаєте, був не, на, не набагато е, вологіший, ніж поточний. Фактично за минулий рік, за період вегетації в даному регіоні випало менше ста п'ятдесяти міліметрів опадів. Тобто це те, що зазвичай повинно було б викликати неповне розкладання діючих речовин і, відповідно, збільшує ризик після дії гербіцидів, будь-яких гербіцидів, зокрема і на основі сульфонілсечовин. В даному випадку, за рахунок того, що правильно проведено обробіток ґрунту, правильно е, збалансована мікробіологічна діяльність ґрунту, автоматично цієї післядії ви не бачите. Це перший момент. Далі, якщо брати безпосередньо ось це поле, виникала проблема е, контролю падалиці Clearfield соняшнику. Від цього ви нікуди не дінетеся. На даному полі вдвічі внесений е, Базагран Н. Е, перше внесення відбулося в фазі три листочки, наступне внесення відбулося е, на початку, початок середина кущення рослин. По два літра, проблема повністю знята, бачите, посів стоїть абсолютно чистий. Далі, щоб оцінити, як працює наша система. Ось ви можете бачити ось такі колишки в полі. Ось поперек відбувався посів. Два проходи ось сорту Beatrix оброблене лише Insure Perform, тобто тут присутній лише протруйник. Два наступних проходи – це в нас обробка із системою. З лівої сторони це контроль без внесення фунгіцидів по вегетації. Ось ця діляночка – це внесення фунгіцидів, яке відбулося в нас вже як доповнення до системи фазу тридцять сім тридцять дев'ять. В даному випадку внесення Адексер Плюс в дозуванні нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. На що я хочу звернути вашу увагу? От якраз мій колега вирвав рослинки, підходьте, будь ласка, сюди. З чим ми сьогодні стикаємося у посівах нашого ячменю? До речі, чи багато сьогодні ви бачили сітчатої плямистості у посівах ярого ячменю? Є. Але основною проблемою, з якою сьогодні стикнулися, це поширення борошнистої роси. Дуже багато. Крім того, досить часто на ячменях ви можете спостерігати ось такі темненькі плямки, може бути у вас е, ніякого нашарування, е, нальоту від борошнистої роси не видно. Є таке?
Ні, насправді сьогодні є стійкі до ураження хворобами сорти ячменю. В результаті, коли йде подразник, тобто поселення е, спор чи поселення міцелію борошнистої роси на поверхню, рослина сама автоматично контролює цю хворобу, відторгаючи частину листової поверхні. В результаті формуються ось такі потемніння, які в подальшому ви здаєте на аналіз, і вони тут стерильна пляма, на якій розвитку міцелію немає. Але я на що хочу звернути ще вашу увагу. Якщо подивитися от уважно посів, де присутня систіва, де немає систіви, фактично тут ще нижній ярус на сьогоднішній день залишається працювати. Крім того, якщо проаналізувати ось такі посіви, то там, де систіва відсутня, фактично ось таких підгонів, які ще залишилися і збереглися, на сьогоднішній день немає. Фактично, за рахунок чого це відбувається? Мій колега сьогодні озвучив, що на даний момент за, за три місяці в нас не було більше п'ятдесяти п'яти міліметрів опадів. При цьому двадцять п'ять міліметрів це був березень місяць. За квітень-травень це не більше десяти-дванадцяти міліметрів випадало опадів. Тобто по вологозабезпеченню дуже критична ситуація. Через те от такі посіви зразу сьогодні починають абортувати е, бокові пагони, автоматично це і зрідження посіву, що для ячменю дуже важливо, для яру ячменю через те, що продуктивність колоса дуже обмежена, це має бути максимум двадцять п'ять зернівок в кожному колоску. Відповідно, чим більше скинеться навіть бокових пагонів, автоматично урожайність буде нижча. Тому на сьогоднішній день в нас Систіва дає можливість це утримати за рахунок того, що і краще розвинута коренева система, і на етапі кущення більше закладається бокових пагонів за рахунок стимулювання фізіології. Крім того, да, ви сьогодні можете знайти ось такі на систіві плямки борошнистої роси. Чому це так? Фактично, якщо подивитися характеристику продукту Систіва, по борошнистій росі в неї стоїть помірна ефективність. Тобто для того, щоб мати високу ефективність даного продукту, тут мало б бути не нуль сімдесят п'ять, це фактично майже мінімальна норма даного продукту, яка рекомендована на тонну, а треба було б дати літру або півтора, або додатково по вегетації попрацювати фунгіцидом. От саме це зроблено ось тут. Тобто тут ми вже на період прапорцевого листочка внесли е, Адексер Плюс, фактично плямки, да, в нижньому ярусі можуть спостерігати, але верхній ярус вже хвороба не поширюється, ми її зупинили і автоматично в нас зростає ефективність. Далі я пропоную перейти на наступний блок. Давайте ось так і по дорожечках переходимо. Так, поки ми переходимо, я озвучу, яке було питання поставлено. На сьогоднішній день в колеги відсутні запаси продуктивної вологи, ячмінь не більше тридцяти сантиметрів. Поступило питання, чи можна використанням хлормеквату поліпшити кущення рослин. Правильно я розумію? Чи...
Чи поліпшити врожайність. Фактично, почнемо з того, що на всіх регуляторів росту є чітко прописана рекомендація. Якщо посіви знаходяться в стресі, чи це від нестачі вологи, чи це від температури, чи це хімічний стрес, чи нестача елементів живлення, ніяких регуляторів росту там не повинно бути присутні. Відповідно, сьогодні, якщо ви спостерігаєте скручування листка, якщо рослини відстають по вегетації, я б туди з регулятором просто-напросто не заходив через те, що можете навпаки поглибити стрес і взагалі недоотримати врожай. Це може проявитися у вас в тому, що відбудеться стерилізація квітки, тобто далі це озерненість колоса. Це може бути, призвести до скидування листової поверхні більш інтенсивно, як наслідок, далі у вас не буде нормального наливу зерна. Тобто в даному випадку, коли посів знаходиться в стресі, туди лучше з регулятором росту взагалі не лізти. Що стосується даного посіву. На даному посіві двічі проведено обробку Адексер Плюс. Два рази це перше внесення початок виходу трубку нуль цілих п'ять десятих літра на гектар і друге внесення по прапорцевому листку. Фактично, як бачите, повністю від низу до верху, повністю збережена листова поверхня. Фактично, за отакої, е, за отакого захисту сьогодні ми можемо говорити, що дав би Бог ще декілька дощиків, ми будемо мати дуже гарний налив зерна. Листова поверхня є, вона працює. До речі, питання до вас, як один з провокаційних питань. За рахунок яких листків в нас відбувається налив зерна у ячменю? Під прапорцевих. Чудова відповідь. Давайте тепер, я спеціально це провокував. Да, якщо ми сьогодні порівнюємо підпрапорцевий і прапорцевий листочок, да? В принципі, якщо брати лише листову пластинку, то він на порядок менший, ніж прапорцевий. Однак, якщо взяти повністю обгорточку нашого прапорцевого листка із його так званою піхвою, обгорткою, як хочете називайте, да, ось у вас вже площа фотосинтетичної поверхні у ячменю. Тобто сьогодні, якщо брати прапорцевий листок, брати під прапорцевий листок і фотосинтетична поверхня колосу, це три елементи, які на сьогоднішній день в нас наливають нашу зернівку. Оце ви маєте пам'ятати. Тобто фактично підхід сьогодні у ячменю аналогічний, як і у пшениці. У вас має бути на період наливу зерна працювати прапор, це підпрапор, прапор і колосок. Якщо ви це забезпечили, у вас буде нормальний налив зерна. Якщо цього не буде, відповідно, ви втратите ось ці листочки, автоматично у вас буде недобір. При цьому, якщо пшенички за прапорце, за прапорцевий листок ми говоримо, що е, десь формується сорок п'ять сорок шість відсотків пластичних речовин, які знаходять в зернівку, там близько двадцять п'ять відсотків, двадцять-двадцять п'ять відсотків під прапор і десять третій листочок, то в ячменю навпаки. Кожен з цих елементів це порядка тридцяти-тридцяти п'яти відсотків забезпечує. Тобто тут е, втрата кожного листочку призводить до більших втрат, ніж у пшениці. Тому обов'язково тут має бути ефективний захист, має бути збалансована, збалансований захист як на початку вегетації, коли закладається у вас колос, коли закладається колосковий стрижень, коли закладаються колоски в колосі, формується фертильність квіточки, так і вже на період безпосередньо колосіння, цвітіння і далі вже наливу зерна. Якщо ви це змогли забезпечити, тоді дійсно ви можете претендувати на гарний рівень урожайності. При цьому маса тисячі, це, якщо взагалі говорити за пивоварний ячмінь, це одна із ключових, із ключових моментів якраз отримання ячменя на пивоварні цілі. Так, які є запитання в нас по ячменю?
Є питання.
Да, будь ласка.
Я чув такі думки, в залежності від дозіровки Сестіви іншуру і відповідно держить воно. Ви казали до флагового листу. По яку дозіровку?
Я озвучу ваше питання. Дивіться, питання прозвучало наступного типу, я адаптую, що чи залежить в нас ефективність і тривалість захисту сестів від норми внесення препарату. препарату. Фактично, якщо ми говоримо за період захисту, якщо говорити за ярий ячмінь, якщо ви підете в норму літр півтора, ви можете дотримати фактично до е, фази у нас е, колосіння, е, навіть, скажімо так, не колосіння, а початок молочної стиглості.
Це ви за Сестіву конкретно?
За сестіву.
Я говорю іншур і Сестіва.
Іншур і сестіва. Ну, іншур в нас це протруйник, тобто ми його не, не асоціюємо із захистом листка по вегетації, ми асоціюємо в нас лише з роботою сестів. Тобто, якщо ви підете в літру півтори, ви можете дотримати до початку молочної стиглості. Але тут є ризики. Якщо, знову ж таки, вернутися до нас до борошнистої роси, тобто якщо є епіфітійний розвиток борошнистої роси, то треба доповнювати фунгіцидами. Скажімо, ми рекомендуємо в наших технологіях, так, так само на початку у нас стоїть стенд з технологією, яку ми рекомендуємо, є прописано до сестіви при епіфітійному розвитку борошнистої, додаємо флексіті достатньо сто п'ятдесят — двісті грам, і ми проблему знімаємо, відповідно зупиняємо поширення хвороби. Крім того, скажімо, я більше на завершення вегетації все-таки орієнтувався на внесення листового фунгіциду. Чому? Через те, що він дає можливість нам затягнути і зберегти листову поверхню вже аж до завершення повністю молоч... молочної стиглості, навіть початок воскової стиглості. У нас листок зберігається, він працює, і що для ячменю дуже важливо, він зберігає колос. Сестіва, на жаль, колос у нас фактично далі не захищає, там треба мати фунгіцид. І досить часто, якщо брати от ярий ячмінь, е- друге внесення, сьогодні багато хто, і навіть те саме суфле, рекомендує вносити не по прапорцевому листку, а зміщувати на колосіння.
Тобто тоді в нас фунгіцид лягає і на листок, і лягає на е, колос. Скажімо, для ярого ячменю, в принципі, це може бути актуально через те, що травостій ярого ячменю невеликий, ми можемо пробити і в нижні яруси листків, відповідно захистити фунгіцидом повністю все, і колос, і листочок. Ще які запитання є?
Доповнююче запитання. Е, у нас, виходить, на даний момент при нуль чотири іншуру і нуль сім сестіви є розвиток борошнистої роси. Е, по флаговому листку нам рекомендували абакусу один двадцять п'ять.
Так.
Це достатньо?
Е, дивіться, знову ж таки, перефразую, щоб люди чули. Питання прозвучало наступного чином. Перша обробка насіння нуль чотири іншур і нуль вісім, да?
нуль сім.
нуль сім систіви. І далі внесено по прапорцевому листку один двадцять п'ять абакусу. На момент внесення абакусу були симптоми поширення борошнистої роси. Чи достатня така кількість абакусу для контролю борошнистої роси? Дивіться, якщо говорити за абакус, це не спеціалізований продукт по контролю борошнистої роси, це в першу чергу. Якщо у вас розвиток борошнистої роси не перевищував п'ять відсотків такого, такої норми внесення абакусу цілком достатньо, щоб її зупинити і далі не допустити поширення. Якщо ж у вас було більш інтенсивне поширення борошнистої роси, зрозуміло, що тут вам треба було не профілактичну дію від фунгіциду, а лікувальну. Зрозуміло, за таких, за такої ситуації ми маємо рекомендувати хоча б середні, а бажано максимальні норми. Тобто це має бути нуль п'ять, це один і п'ять або один сімдесят п'ять літра на гектар абакусу. Тоді гарантовано ми зупиняємо. Якщо ж мінімальна норма, тоді бажано до нього додати, додати, додати спеціалізовану діючу речовину метрафенол, яка контролює борошнисту росу, яка присутня в флекситі, і знімаємо проблему. Що стосується адювантів, фактично всі наші фунгіциди збалансовані в цьому плані, вони мають прекрасні формуляції, які дають можливість гарно розтікатися, покривати рослини і забезпечити гарний ефективний захист. По ячменю ще є запитання? Я пропоную переміщуватися на пшеницю через те, що в нас там є дуже багато гарного наглядного матеріалу.
B A S F. We create chemistry.